Подаруй франківську квітку. Під такою назвою у місті організували конкурс на краще озеленення балконів або підвіконь. Така незвична для Івано-Франківська акція розпочнеться першого червня і триватиме до кінця літа. Окрім перших призових місць, за які переможці отримають ноутбук, фотоапарат та абонемент у кінотеатр на десять сеансів, на конкурсантів очікує ще спеціальна номінація глядацьких симпатій. Її визначатимуть івано-франківці за результатами голосування в інтернеті. Організатори наголошують, участь у цьому заході зможуть взяти усі бажаючі, зареєструвавшись на сайті. Усі конкурсні композиції з квітів фотографуватимуть, після чого журі обере найкращі. Організатори впевнені, загалом у конкурсі зголосяться взяти участь понад дві сотні бажаючих.
Це буде ще один крок до зміцнення громади, громадянського, громадського суспільства в нашому місті, тому що люди, коли будуть займатися такою благородною справою, як озеленення балконів, вони будуть знайомитися між собою, будуть ділитися досвідом, будуть обмінюватися тими рослинами. А з другого боку, наше місто буде мати ще гарніший вигляд.
Якщо глянути на стару австрійську забудову, ми часто бачимо балкони, які є передбачене озеленення, там його немає. І таким чином ми вирішили, що якщо ми зініціюємо людей, спонукаємо до озеленення, це дасть більший ефект, ніж би, скажімо, ми взяли там, озеленили кілька клумб і там навіть виклали свої логотипи. Тобто тому це є, ми залучаємо людей до громадської активності, ми людей просимо самим озеленювати своє місто.